Продовжую вам показувати, що робити далі із квітконосиками. Ви пам'ятаєте, що я обрізала ось цей квітконосик. Для чого? Для того, щоб цибулина почала вкорінюватися. Я зараз побачу, як квітне, який колір, яка квіточка. Ви бачите, вона шикарна. Ось уже нові я вже обрізала, я вам теж показувала пересадку і цієї рослинки. І мені головне, щоб цибулина зараз вкорінилася, наростила коріння, і наступного року вона вже буде закладати квіткові бруньки, саме домашнє цвітіння буде, і воно буде набагато більше, яскравіше і краще, ніж те перше магазинне. Тут вона квітне за рахунок гормонів, за рахунок перекормів, а потім потрібно уже попрацювати самому. Я сподіваюся, що питання у вас відпали.